Доброго дня, шановні українські аграрії. Колеги, чого я на цьому полі? Тому що тут є проблема. Хтось щось економить, у нас же всі спеціалісти, доки не виходить історія, коли вилізають бур'яни і що з ними робити. Зрозуміло, що тут була кукуруза, недавно її зібрали. Бачите, вода тут була така, напевне, сантиметрів сімдесят метрів. Я так, якщо глянути, бачите, все сіре поле. Тобто тут є прогавини по захисту рослин. Колеги, ми запрошуємо до співпраці, ми запрошуємо до агросупровіду, тому що всі спеціалісти, всі спеціалісти, коли доходить діло до збирання врожаю, коли на полях отакі бур'янячі, ви розумієте, яка тут була кукуруза і скільки тут було втрачено. Я думаю, не менше тони. Так що запрошуємо до агросупроводу з компанії InterAgroLab, щоб таких бур'янів у вас не було. Це як мінімум тона врожайності. Тримайтеся, успіхів вам! Це вже забур'янило, да? Бур'яни, каже, вимерзли.